Чи вживаю я алкоголь? Було задане мною питання у відео, і ніхто не відповів правильно, крім цієї людини. Спасибо вам величезне за уважність, і я вважаю, що кожна людина відповіла по своїх відчуттях, по собі, так як людина кожна.
Я пішла ми- миски мити.
Молодець, іди, мий.
А пішла салати, не скай піде.
Я вважаю, що кожна людина відповіла так, як сама відчуває. І якщо, наприклад, мене це не стосується, якщо в мене цього немає, то я так і відповім і про іншу людину. Так само відповіла людина, що я нуль грамів вжила на... Коли було у нас сім років, як ми разом з чоловіком живемо, ми ходили в, ну, типу, дитячий розважальний центр там і сиділи, їли. нуль, нуль грамів. Я е, зробила для себе висновок. Я нічого проти алкоголю не маю взагалі. Е, як вид проведення часу е, з друзями можна.
Скай. Скай.
Да.